Я держу рака, держу за панцир, того що щоб він мене не вкусив клешнями. От, в нього клешні. Оціми клешнями він може вщипнути.
На березі річки у Полтаві восьмирічний Тимофій Боровко показує рака, якого напередодні упіймав із татом.
Вчора поїхав зі своїм кумом та зі своєю малечею, попірнали, покупалися. Та я пірнув, порибалили, спіймали таких гарних рачків. Остальних вчора з'їли. Пірнаю, ловлю руками, маска, ласти, трубка.
Від 15 серпня і до 30 вересня ловити раків на водоймах Полтавщини заборонено, адже в цей час у них триває період другої линьки.
Линька раків відбувається 1, 2, 3 рази на рік. Вона триває від кількох годин до однієї доби. Проте період формування та зміцнення нового панцира може продовжуватися до 1,5 місяці. В цей час відбувається заміна їх хітинового покриву, що прикриває тіло раків. В цей час линяючий рак досить вразливий, малорухливий і з легкістю може стати здобиччю як для хижої риби, так і для браконьєрів.
Щоб ми мали змогу ловити таких величеньких раків, вони повинні вирости. Якщо ми будемо їх ловити в період линьки, вони не виростуть. Краще з'їсти такого величезного хлопчика, чим отакого маленького рачка.
За кожного виловленого рака у період заборони доведеться сплатити 3332 гривні збитку, а ще передбачена адміністративна відповідальність.
Вилов раків під час заборони є грубим порушенням природоохоронного законодавства, відповідальність за яке передбачено як за частиною 3, так і за 4 статтею 85 Кодексу України про адміністративні правопорушення. Санкція статті передбачає штраф від 51 до 170 гривень, а за частиною 3 від 340 до 680 гривень з конфіскацією знарядь, які є власністю порушника.
За порушення заборони також можуть притягнути до кримінальної відповідальності. Згідно зі статтею 249 Кримінального кодексу України передбачений штраф від 17 до 85 тисяч гривень або обмеження чи позбавлення волі на строк до 3 років. Яку відповідальність понесе порушник, визначатиме суд. Торік у регіоні під час заборони вилучили 48 кілограмів незаконно виловлених раків, а від початку 2022-го – 23 кілограми. Повідомила начальниця відділу іхтіології Полтавського рибоохоронного патруля Юлія Бондар. Елла Трубієнко та Павло Лопатюк. Новини на Суспільному. Полтава.